Олександр і Віта живуть разом вже близько 10 років. За цей час у них народилося шестеро дітей, але офіційно розписатися молодим вдалося лише зараз.
Дуже багато емоцій, щастя, радості.
2012 року про родину дізналися працівники міського центру соцслужб для сім'ї, дітей та молоді. Виявилося, що Олександр та Віта жили та виховували своїх дітлахів у жахливих умовах. В їхньому житлі не було ані газу, ані світла. Завдяки втручанню соціальних працівників полтавцям провели газ та електроенергію, зробили ремонт в оселі, а також допомогли оформити усі необхідні для шлюбу папери.
Протягом цього всього року, значить, працівники займалися цією сім'єю і оформляли всі документи належні, тому що мама не могла оформити так, як папа, біологічний тато, не мав паспорта. Він сам навчався в інтернаті, папа сирота.
Тепер Віта та Олександр – чоловік і дружина. Кажуть, у них усе гаразд. Папа працює, діти ходять до садочка та музичної школи, родина отримує грошову допомогу. А до ритму життя багатодітної сім'ї, зазначають вони, давно звикли. Без малечі навіть нудно стає.
Без них мені скучно, от як до бабушки даже уїжджають. От зараз, наприклад, нічого воно не сложно. Воно привикаєш і якраз нормально, обичний ритм життя, як у всіх.
Заводити ще нащадків Склярови найближчим часом не планують. Говорять, турбот поки що і так вистачає.
Що ми ще не знаємо, <laughs> ще не рішили, поки що ні.